І побачив я Сина Людського, а очі його немов полум'я огняне. Об'явлення один чотирнадцять. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо загальний опис, а точніше духовний опис Ісуса Христа. Повторюється, що немає жодного описа Його зовнішності, а в даному випадку йде опис Його духовності. Хоча через опис очей е- і інших, ну, через ног, опис ніг, але це є духовний опис і духовне значення. Тому що очі як полум'я, значить світлі, відкриті. Ну, ми би описали, що вони карі, сині, а в даному випадку ось такий опис. Це говорить про проникливість і всевидящість, а також про мудрість. Тому що написано про те, що вони о, е, немов полум'я огняне. Тобто вони бачать вночі. І цікаво те, що е, бачити або світло, вірніше, світло і освіта, як в нашій, так і в мові оригінала, грецькій мові, якщо звернути увагу, то вони, в них є спільний корінь – світа і освітлення. Тобто очі світлі, вони як полум'я, вони не просто світло, вони освіта. Ну, в нашій мові ще є таке слово, як святість, це якби ігра слів, але в даному випадку вона дуже важлива, тому що очі його не просто відображення світла зовнішнього там вночі, коли ми світимо, підсвічуємо собі дорогу, і ми бачимо, куди і як йти, а вони являються освітою, тобто вони ще освітлюють наш духовний шлях. І це саме важливе, це саме головне. Тому що знання в даному випадку рівноцінні мудрості. Знову ж можна переглянути е, притчі восьмий розділ, там Ісус Христос саме представлений як мудрість. І в даному випадку він також в цьому вислові, я би сказав, що ці слова або чотирнадцятий вірш, він якби відсилає нас до таких розділів, до таких віршів, де описується про Бога, про те, що він являється мудрість, не просто знання, не просто набір інформації, але мудрість в даному випадку він допомагає нам зрозуміти багато істин. В той же самий час огняні говорить про те, що він бачить, скажімо так, двадцять чотири на сім. Тому що бачить вночі, очі освітлюють. І важливо зазначити, що цей опис наполягає на тому, що вони не просто освітлюють собі лише дорогу, але й освітлюють іншим.
І це дуже важливо для нас. Господь освітлює наш духовний шлях. Він не слідкує за нашими вчинками, провинами у фізичному світі, щоб наказати. Ну, зазвичай чомусь склалася така картина, що Бог – це такий дідусь, який сидить на хмарах з блисками, молніями там, і очікує, коли вдарити, наказати, покарати. Ні. Господь просто спостерігає за нами, щоб коли ми спіткнемося і, можливо, навіть впадемо, прийти і просто в певній мірі, скажімо так, посидіти, поплакати над нашою біллю і над нашим горем. І це є важливо для нас, щоб ми розуміли, що Бог поруч, що Він готовий підтримати і допомогти. Але коли, можливо, це необхідно, або трапляється це, Він поруч з нами. Так от, книга Об'явлення, вона в певній мірі освітлює, коли ми читаємо книгу Об'явлення, перечитуємо з першого по двадцять другий розділ, перечитуємо її, ми бачимо, що вона освітлює наш духовний шлях. Вона не просто описує там якісь події в цьому світі, якісь тварини, якісь царства кудись, звідкись і десь, а там опис йде нашого духовного життя. І цей опис, він є важливий для кожного з нас. І ми маємо зрозуміти, що Бог сьогодні хоче бути поруч з нами. Він хоче освітлювати і показувати наш шлях, шлях нам таким, яким Він бачить. Це дуже важливо, тому що дуже часто ми бачимо шлях лише зі своєї сторони, а Бог бачить його всеоб'ємно. І це хоче Він зробити, допомогти нам, щоб ми також побачили його. Тому заклик такий сьогодні. На дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, то нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі. Амінь.